Друзі, така у нас трапеція сьогодні на об'єкті. Незвичайна. Надіємося, що все буде супер. Трапеція — це те, що склярі не сильно люблять, тому що угол 135 градусів, друзі. Запомніть 135 градусів, запомніть, щоб був.
Расскажи про это, Лёнь. Дивіться, зверніть увагу, Віктор тільки що показував цю кабінку. Отут правильно зробили оцю стінку, на яку будуть вішатися двері. Бо є люди роблять під 45 градусів, а тут зробили правильно під 90. Тобто петля ідеально стає і буде тут працювати так, як потрібно.
Да. А тут градуси.
А якби от зробили під 45, то от отак би петля ставала. І часто, ну це перший раз за 3 роки, що люди правильно зробили оцю стіну. Роблять в основному от ось тако, під 45 градусів. І потім приходиться гратися, шукати вихід. Ну, виходи є, але так і краще працює, правильно, ну і довго.
Да, а тут там все вірно, і тут також є 135 градусів, тому що чітко, да, Саша приїжджав з магнітом, тому тут проблем не повинно ніяких бути.
Отак, зверніть на це увагу. Да. Чітко, да.
Должно все працювати чітко. Ну, друзі, у мене вже така мисля появилася, коли дійсно плитку роблять професіонали, то в принципі з цим і нема проблем, то є всі угли, як Саша до цього показав вам, що там, в принципі, 90 градусів і петлю можна повісити, яка підходить. Ось. Ну дійсно, коли є такі моменти, коли там немає цього градусу, і нам вже треба ламати голову, як це зробити. Чи пружини знімаємо з петлі, щоб вона була свободно ходила, щоб не... Ну, там є теж амортизація, яка і, ну, на відкривання, на закривання працює. Ну, фурнітура у нас непогана. Ось. Тому вже, мабуть, якщо буде потрібно, пишіть в коментарях, будемо брати толкових плиточників у людей телефони і вам давати номера. Ну, якщо вам це цікаво, то без проблем. Друзі, може смішно виглядає, але якісний монтаж кабіни склярі провіряють на слух. Вірите чи ні, але це правда. Якщо звук, як майже закриваючого Мерседеса, то це означає, що супер. І ми самі радіємо. Чому? Тому що коли угли, все магніти, вони всі під определеним углом. І коли все зроблено нормально, то і магніт стає класно, і звук класний, і закривається класно, і радуємося. Ось. Тому насчет трапеції завжди потрібно, щоб був 135 градусів угол. Ось тут будівельники його зробили, слава Богу. Ми маємо дуже непогану кабінку. Ось.
Ручка, сучасна стильна ручка, яка буде прикрашати цю кабіну, все загерметизувала, і коли все це висохне, можна буде користуватися і насолоджуватися зранку прийняттям душу. Ну, якщо вам подобається наша робота, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ми вам вдячні, все буде Україна, далі буде цікавіше.